Що ж, друзі, вітаю вас всіх з Новим роком. У нас стартували нові завдання, нові випробування в літачках, в так званих World of Warplanes. Нагороди, чесно кажучи, такі трошки бомжацькі, ну але маємо те, що маємо. Дивіться. Дані випробовування будуть у нас в грі з першого січня аж по восьме. І, чесно кажучи, з такого самого жирного, це для тих, хто там не має багато вільного досвіду. Це перевод вільного досвіду один до сорока буде у нас. І також буде аж одна коробочка така жирна. Ну, давайте по все по порядку. А, дивіться. З першого по друге січня, тобто першого другого, у нас е, така от завдання, трошки бомжацьке, на двадцять п'ять тисяч бойового досвіду. Що це означає? Що, наприклад, ви там не можете десь там прокачати якийсь літачок, то граєте просто на ньому. Робите три тисячі персональних очок у переможному бою один раз на аккаунт. І, відповідно, отримуєте на, на цей літачок двадцять п'ять бойового досвіду. Це не, не вільний, а бойовий досвід. Тобто він вам зарахується до якогось е, конкретного літачка. Також додатково будуть там знижки на досліджувані, японські, німецькі. Ну, коротше, це все е, не сильно то цікаво на техніку. Для нас основне це коробочки. І коробочки у нас є на другому дневі, тобто другого січня. У нас чекає доволі таки жирна один сталевий трофей. <laughs> Але для того, щоб його отримати, потрібно зіграти п'ять боїв і в кожному заробити п'ять тисяч персональних оч- очок. Ем, ну, це небагато в основному п'ять боїв зіграти, але нагорода могли б хоча б три дати. Ну, якось не по-людськи, скажімо так. І, звичайно, у нас знову ж таки знижки п'ятдесят відсотків на досліджування німецькі та японські літаки. Поїхали далі. третього. Із третього по шосте січня. У нас буде завдання на аж п'ять, але звичайних трофеїв. <laughs> Чому? Ну, дивіться, що з них може випасти. День према, е, вільний досвід, власне, це все, по суті. Ну, тут уже таке обладнання для літаків, <clears throat> але в основному люди заходять для того, щоб забрати собі золото для World of Tanks. Тому, е, ну, хоча б п'ять, звичайно. Але, ну, можливо, випаде якась кількість вільного досвіду, тому є, в принципі, є сенс грати. п'ять боїв, так само п'ять тисяч персональних очок. Все те ж саме. І знову ж таки, протягом усієї події у нас знижки на досліджувані німецькі та японські літаки. Тому, хто хотів там прокачати, наприклад, німецькі бомбардувальники, то ласкаво просимо. От. Е, і саме таке цікаве, це в нас шостого-восьмого січня у нас буде, це пере, ну, перевод, переклад вільного досвіду один до сорока.
І, власне, тут у нас знижки на преміумні літаки будуть, знижки на слоти, на набори різних приклас, прикрас, на ліжка в ангарі і на таке ігрове обладнання. Ну, тобто, знову ж таки, нагороди, ну, бомжацькі, реально, ну, подивіться на це. І будуть у нас на резерви. Ну, але це по одному, ну, ну вибачте мене. А, причому потрібно заробити вісімдесят вісімдесят тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Не знаю, що, як це коментувати. Реально, ну, бомжацькі, бомжацькі. Просто... Просто бомжацькі. Причому вони тут поділені, дивіться, на три. Тобто зіграти двадцять п'ять боїв і отримаєте оце от компоненти для покращення обладнання. І також, наприклад, знищити двадцять п'ять літаків противника за будь-яку кількість і отримаєте додаткові а, розхідники. Ну, все ж таки, коробочок маловато, тому концентруємо свою увагу на другому січня, тобто завтра. Для того, щоб отримати один сталевий трофей з нього, в принципі, може випасти там від двохсот п'ятдесяти золота і вище, як вам пощастить. А якщо у вас ще є доволі значна кількість літачків, тобто може випасти ще компенсація за якийсь, ну тобто на цьому, власне, все. З третього по шостого, ну хіба що ви виконуєте завдання на льодянці, тому, в принципі, є сенс зайти, зробити п'ять боїв. А, можливо, хоча б з одного цієї коробочки випаде там, ну, тисяч двадцять вільного досвіду, і це буде, в принципі, ну, нормально. Якщо так випаде, то, звичайно, ну, подивимося, я зроблю відео, подивимося, що з цього всього. А, а так, по факту, ну, <laughs> ну, акція не дуже, чесно кажучи, абсолютно. А, такі от справи, такий от новий рік в літачках. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.